Блядь, ты что гонишь?
Камеру поставлю, побачимо.
Ну що ж, всім привіт! Новий відос з першого нашого товариського матчу проти команди К П П. Якщо що, цей матч був давно і ще в травні, але я тільки зараз викладаю про це відео. Для початку, хто взагалі такий К П П? Якщо коротко, то теж команда, яка знімає TikTok, у нас в Борисполі. Нам потрібно було провести хоч якийсь матч, і наш президент Ярослав Марадона запропонував їм гру. Ми домовились про матч, чотири плюс один, все красиво, анонс в ТікТоці, коротше, все було потужно. Грали два тайма по двадцять хвилин. Перед матчем у нас вже півкоманди там кажуть, та, зараз там десять нуль, кожну хвилину забивати будемо, та, спокійно так. Ну. На початку матчу нам уже дали зрозуміти, що воно не, ну, не, не все так однозначно виходить. Так. Не будемо брати до уваги, що ті, хто знімаються в відео, всі сиділи на банці, а ті, хто не знімаються в відео, всі грали. Якщо що, то наша команда в білих футболках. Ну, коротше, перші п'ять-десять хвилин взагалі тут нічого не виходило, передачі не доходили, нічого не приходило, не доходило, ніфіга. Хіба що ось цей момент був непоганий, коли я пішов подавати кутовий, бачу, як Марадона забігає, даю йому пас.
Бля.
Але, на жаль, він не потрапив по м'ячу.
Бля, він на Єгора мог дати спокійно.
Це зараз момент, коротше, тут я прям кураж спіймав. У нас тут пружина обрізається в центрі, на нас іде атака. Наш голкіпер Максим Аль-Наср, як завжди, на місці. Я приймаю, бачу, як Марадона забігає за спину, даю п'ятою поміж ніг, передачка не, за- не доходить, її перехватують. Я бачу, що він біжить уже по флангу на нас, беру, тулю в подкат йому. Там, коротше, трибуни кричать, це просто звіздець, це як Ліга чемпіонів. Тут атакували вже ми. Колос розводить аут, намагається дати мені передачу, її перехватують і йдуть на нас в атаку. Так як пружина пішов вище, у нас легіонер залишається сам, я теж намагаюсь вертатися в захист, але звісно, що я вже не встигаю. На правому фланці нікого із наших немає, там вже суперник, йому дають передачу, і він просто спокійно в один дотик замикає у ворота. один нуль, програємо. Ми пропустили, почали трошки включатися, атакувати. От мені відскакує м'яч, я пробував пробити, але переді мною було два захисника.
Ну, а от і другий. Самі бачили, короче. Короче, от, горимо три нуль. Ну, бачите, просто на якихось, ну, помилках дуже грубих, на своїй половині обрізки якісь тупі. Оце зараз момент, оце просто три нуль собі програємо, а тут у нас Гургуров виходить на свіжих ножках, по флангу проходить, все філігранно робить, прострілює йому туди чітко, один на один виводить Максима Кошмана, і Кошман просто влучає в штангу. Це було дуже прикро.
Играй, играй! Сам день! Да, да! Да!
Ну, коротше, от знову <laughs> четвертий пропускаємо. Ми як ото Україна, Канада, ото Україна як ото чотири пустили і почали відігруватись.
Блядь, ты что гонишь, еб...
Ну, а от внепланова оренда, так сказати, вийшла у нас. Виходить Владислав Воропай з лівого берега, так сказати, оренда не передбачена. Ну, у них був гравець лівого берега, у нас теж є.
Дальше, дальше! Нет!
Yo, what's good, what's good? Guns on the block now, everyone's shook. Sweetie wanna do me on a late night, she don't even know bad man been a
Ремонтада починається, короче. чотири нуль проігруємо і починаємо отигруватися. Воропай виходить на поле, дає, короче, голевую на Максима Кошмана. Максим Кошман реабілітується після того удару в штангу, забиває гол. чотири один. Програємо. Ідемо, короче, на другий тайм.
This hood if I take her to the gaff, then she gonna get choked.
Man can't say it a crook from young as a rob man
Камеру перший раз в житті побачив.
Ой, ну ось, ось цей момент, це просто, блін, я гребу Алібабу. Голкіпер Валера на Воропая, і Воропай бачить Кізима там, дає йому передачу дальню, і це через себе, блін, якби він забив. Ну, знову ж таки, були хороші моменти, які треба було реалізувати.
Вперед!
Хорошо, я кажу, ре- ремонтата працює, дивіться далі.
Воропай, сука. А?
Вони грають по тридцять тайм?
По десять.
По десять?
Да. Ну, типа, не, по десять.
Якийсь паскудний, короче, свисток взяв і почав свистіть. Ми думали, що вже кінець, короче. Так і ми зупинились, цей далі біжить, я вже побіг, його корпусом зніс. Добре, що не забили хоч.
Не знаю, ну я прийшла уже поздно.
За игру следить вы, блядь!
Замена!
Нахуя ты не, блядь?
Еще! Ты упал, сука.
Ой-ой-ой. Ну як же він з розворота туди п'яточка йому тульнув, туди между, ти шо? А далі побіг, хотів другому тульнуть, ну блін, трошки не фартануло, на м'яча наступив, по-моєму. Так той п'ятдесят копійок до сих пір йому не заніс. Жах.
Егор, давай, Ега!
Не-не-не, еба.
А що мене показує? Що не так? Случилось?
А я не знаю. Я ж не бачу.
Ребята, а что а что случилось? А что, Рейвен, что случилось?
Ничего уже.
Короче, я так і не поняв, що там сталося, чи той щось йому сказав, чи цей, короче, його на емоціях штовхнув. Я не, не поняв, короче.
Блядь, ну ёбаный рот.
Знову перспективна доволі атака у суперників, поміж ніг проходить Воропаю м'яч, і тут Кошман допрацьовує в підкаті. Хорош.
I'm on real in the Champions League. It's on me if I stand on.
І Аль-Насер. От ну все, дивіться, ну дайте ж йому золоту рукавицю.
From the back, she scared she running out. Ooh, young and lit, money keep on coming in. Ooh, I keep a rock band on standby, pull up and jam that shit. Ooh.
Наша атака, Воропай пробігає по флангу і забиває гол в дальній кут. Але не так та все просто. Дві секунди до кінця матчу. Програємо чотири три. Перший тайм був дуже сильно провальний. Якби ми грали в першому таймі так само, як в другому, то я думаю, точно ми не програли би. Можливо, скоро буде реванш з ними. Зараз у нас в команді перебудова, зараз у нас почалися навіть тренування. А отак от пройшов наш перший товариський матч. Слідкуйте за мною і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і за командою також. Всім бажаю удачі та до нових зустрічей.